Умань готується прийняти більше тридцяти тисяч паломників, які з'їжджаються з усього світу до могили свого духовного наставника Рабі Нахмана. До іудейського нового року Рош Хашана залишився тиждень. Цього року його святкування збігається із відзначенням чотирьохсотріччя Умані. Аби місто не залишилося без нагляду, тамтешніх працівників поліції до патрулювання в районі паломництва не залучатимуть.
Працівників поліції міста Умань і найближчих райвідділів ми не залучали для того, щоб в разі необхідності вони могли бути залучені для охорони громадського порядку під час проведення Дня міста.
Цього року вперше охорону громадського порядку в місцях проживання паломників забезпечуватимуть працівники нової поліції. Зранку в місто прибуло чотири з половиною сотні поліцейських, зокрема патрульні та спецпризначенці. Очікують прибуття ще п'ятнадцяти ізраїльських копів.
Якщо раніше ми забезпечили своїми силами, було чотириста п'ятдесят працівників поліції задіяли для охорони громадського порядку, то в цьому році також буде задіяно близько чотириста п'ятдесят працівників поліції з різних регіонів.
На період святкування діятиме сім стаціонарних постів і два пункти візової підтримки для іноземних громадян. Розроблено більше сорока цілодобових маршрутів правоохоронців. Рух транспорту в районі проживання паломників буде перекритий. Крім того, правоохоронці разом із рятувальниками та медиками організують оперативний штаб, куди буде надходити вся інформація про приїзд, перебування гостей та можливі порушення громадського порядку. Несення служби здійснюватиметься у дві зміни.